Slinex Smart Call – короткий гайд по реєстрації та налаштуванню. Давайте почнемо. Щоб зареєструвати новий профіль, натисніть «Реєстрація». Введіть свою електронну пошту. Погодьтеся з політикою конфіденційності, натисніть «Отримати код». Введіть отриманий код. Створіть унікальний пароль. Надайте необхідні дозволи для коректної роботи застосунку. Вітаємо! Реєстрацію завершено. А тепер час додати пристрій. Перейдіть у налаштування та відкрийте меню «Мережа». Перемкніть відеодомофон у режим AP Mode. Після перезавантаження пристрою переконайтеся, що режим AP Mode активний. У застосунку натисніть «Додати пристрій». Оберіть відеодомофон. Переконайтеся, що у правому верхньому куті встановлено режим Wi-Fi. Натисніть «Далі». Натисніть «Далі». Далі. Оберіть режим AP Mode. Дані вашої Wi-Fi мережі вже збережені у застосунку та готові до синхронізації. Перейдіть до налаштувань смартфона та підключіться до Wi-Fi домофона, використовуючи пароль із меню «Мережа». Після підключення поверніться до застосунку для завершення налаштування. Готово. Відеодомофон успішно додано. Дивіться огляд меню застосунку Slinex Smart Call у наступному відео на нашому каналі.